Замовила в інтернет-магазині OLVI крапка U A ось такі ортопедичні домашні тапочки для хлопчика. Тут є якісна липучка, вона добре тримає. Вони зроблені з текстилю, мають ось такий цікавий дизайн, мають ось таку жорстку устілку. Також мені що подобається, що носочок тут жорсткий і заднік жорсткий. У моєї дитини проблеми, він ходить на носочках. В цих тапочках, гадаю, на носочках він ходити не буде, тому що тут жорстка основа. Нам дуже сподобалось. Розмір взяли двадцять четвертий. Є також невеличкий запас, тому вистачить на довгий період.